Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося в Почаївській лаврі. Йдемо подавати листочок за здоров'я. Алло. Скільки там треба?
Молдавія, да?
Ні, Україна.
А звідки ви?
З Чернівців.
Московського всі патріархату.
Ні, Київська.
Тут не беруть Київського. Київське написано забороняється.
А що там пише?
А почитайте. Тут є об'яснення, святі отці почитайте.
А що забороняється молитися?
Тут об'ясняється, от, об'ясняється, святі отці об'ясняють.
Ну,
Святі отці. Вони ж розуміють трохи від нас. От вони об'ясняють, читайте.
ну, апостол Іван Богослов каже, що якщо, якщо навіть хтось з вас грішить, то моліться за нього.
Слухайте сюди. Отець. Отець, от об'ясняють святі отці, чому не можна. Читайте.
Ну, я прошу, щоб ви за мене помолилися грішно.
Об'ясняю, що святі отці, тут об'ясняють. Почитайте чому. Ото і все. Вони пишуть, що не можна. Святі отці.
Ну, а при вході в Царство Небесне теж така записка буде?
Добре, добре, хорошо, хорошо.
Теж там будуть питатися, і по якому ви молитесь?
Тихенько будьте. Не можна спорити, тут є дежурний, виведе на вулицю, все.
Я вас прошу помолитися за мене.
Тут забороняється, написано, забороняється, читайте. Це ж монастир, тут є свої правила.
Ну, я знаю, ну тут же монахи моляться, я прошу, щоб ви за мене помолилися.
Правила наші? Ні, ні, ні. За єретиків не моляться. От святі отці кажуть, що за єретиків не моляться, все.
Так я не єретик, я православний.
Все желанне і сладчайший Ісус, я вже всею душею, і всею душею, всім серцем влюбилися в блаженний Георгія. Слушайте проявили велике горе Божє, послова крепнути мертвого.
Отець, та ж помоліться за мене, я записку даю, гроші даю.
Прославление ради имени Твоего верно утверждение, неверным же ослепленным на удивление Божьей.
А якби я у Почаївській тут був, я б у нього попросив, щоб він за мене помолився, він би помолився.
Все ради позору воздається. Він з єретиків гнав, тисячу разів з ними судився, в суд ходив. От він з єретиками спорив множество.
Амфілохій Почаївський був українець, молився за нас.
Та який там коріння московського патріархату, отець? Який коріння?
Він же навіть воїнам, він же навіть воїнам ОУН УПА помагав, зціляв.
Московського патріархату церква. Слухай, слухай.
При чому Московський?
Нікого він не ісціляв, московського патріархату була церква, його прославила. Він ходив у церкву московського патріархату, що не знаєте? Жодного нема святого, щоб ходив в українську церкву, київську патріархату і став святим.
Амфілохій Почаївський такий був.
Да.